Вітаю, дорогі брати та сестри. Хотів би дещо сказати. Можливо, це буде не дуже позитивно, але я хочу зарані попросити не думати, що я проти когось особисто чи говорю на основі якихось моїх особистих тільки переживань. Зараз не час святкувати. Але якщо ми святкуємо, то ми маємо святкувати якось по-іншому. В країні біда, гинуть люди. Україна зараз знаходиться на межі, реально на межі. Я знаю, що ми молимося, ми помолилися, а потім ми знову вертаємося нібито до нашого звичного життя, яке було 4 роки тому до повномасштабного вторгнення. І ми святкуємо, ми хочемо танцювати, ми хочемо радіти. Знаєте, що мені це нагадує? Нагадує дві квартири сміжні через стінку. В одній квартирі хоронять людину, плачуть, страждають. А через стінку веселяться, скачуть, танцюють, не зважаючи на те, що відбувається в сусідній квартирі, через стінку буквально. Зрозумійте мене правильно, дорогі. Я за радість в Господі, але наша радість сьогодні, вона має бути скрізь сльози. І ми не маємо збільшувати кількість святкувань, ми маємо збільшувати кількість постів і молитв. Тому моя пропозиція на Новий рік – розвернутися на 180 градусів від Радянського Союзу і зробити піст і молитву, і на колінах стояти перед Богом і плакати разом із матерями, разом із дітьми, які втратили батьків, разом із братами, які втратили побратимів і сестер, і разом із сестрами, які втратили братів. Плакати разом із воїнами, які втратили кінцівки, з тими, хто зараз в холоді і голоді, хто в окопах, хто втратив житло. Я за те, щоб стати на коліна і разом із тими людьми, з нашим народом плакати перед Богом на Новий рік. Ось моя пропозиція. Я вірю, що зараз такий час. Будь ласка, віруючі, брати і сестри, схаменіться з цим святкуванням, схаменіться, зараз не той час.
І треба вчити молодь, вчити підлітків, що ми співстраждаємо нашому народу. Зараз час плачу, дорогі, за нашу країну і молитви за наш народ, щоб Бог помилував нас, щоб наше серце, щоб серце українців покаялося, щоб ми покаялися, як віруючі в першу чергу, щоб ми не відділяли себе, не казали: о, ми благословенний народ, ми під захистом, нам добре, ми будемо танцювати. А там нехай гинуть, нічого страшного. Ми помолимося за них у п'ятницю, помолимося зранку 5 хвилин, а вони там розберуться. Ні, дорогі, це не чесно. Я вам скажу чесно, це безсовісно для мене виглядає. Тому я вас взиваю, як ваш і пастор, і брат, і друг. Я взиваю до вашої совісті. Прекратіть ці святкування зараз. Замініть їх на молитву і піст. Ось що нам потрібно. Я вірю, що це зараз такий час. Зараз не той час, який був. І зараз від нас дуже багато вимагається, як від церкви. Платити, як мінімум, таку саму ціну, як платять люди, які не в таких комфортних умовах. Якщо ми не йдемо на фронт, якщо ми не йдемо санітарами, лікарями, якщо ми не йдемо волонтерами, тоді ми маємо в молитві і в пості компенсувати ті зусилля, які зараз люди роблять, щоб зберегти нашу країну, наш народ. Дорогі, церква не має стояти в стороні. Церква не може відділятися і казати, це духовне, ми тільки духовне будемо робити. Це дуже духовно, дорогі. Розділити відповідальність за долю країни нашої, за долю людей, стати пліч-опліч, це дуже духовно. І я вірю, що Ісус би це зробив. Ісус би не відділяв себе і не святкував, коли хтось страждає. Тому я дуже прошу вас, схаменіться з цим. Я вас дуже люблю, поважаю і розумію, що ви на тій стороні, в тилу, ми, може, не все бачите. Я це бачу, я це відчуваю тут. І я думаю, що я не зря тут, не дарма я тут, щоб, можливо, зараз підсказати і дати вам відчути те, що відчуваю я у Святому Дусі, молячись кожен день і вивчаючи Писання кожен день. Будьте благословені, дорогі.